Доброго ранку вам! Ви знаєте, я сьогодні зранку таке усвідомлення отримала про те, що світ повний дивовижних зустрічей з людьми, з ситуаціями, з подіями, але є умова одна цих зустрічей. Я б не сказала, що це наша готовність, я б сказала, що це повне наше усвідомлення, що ці чудесні зустрічі відбудуться саме в цей день. Коли ми не те, щоб в це віримо, а коли ми це відчуваємо внутрішньо, що ця зустріч є, ми йдемо в світ і вона відбувається. Я чому це кажу? Тому що я зараз їздила на велосипеді, зупинилася для того, щоб вам протранслювати підказки, і в мене трапилася зустріч дивовижна. Але зранку в медитації я сказала собі про це. Я сказала, що сьогодні на мене чекає багато дивовижних чудесних зустрічей. І ось тільки що вона сталася. Поділилася з вами. Отже, відчуйте вібрацію 1, 2, 3. У нас сьогодні світлові оракули просилися до нас сьогодні. Відчуйте цю вібрацію, дайте запитання, і нехай Творець і Всесвіт передасть для вас саму благополучну, благісну, світлу інформацію, яка допоможе вас, розкриє вас, допоможе вам і, знаєте, наповнить вас світлом. Саме основне, щоб це почуте було таким світлом, яке наповнює наші серця. Прям зразу вийшли три кода. Ну, ви знаєте, нас дійсно хтось веде, тому що коди повторюються. Так цікаво. Отже, чому повторюється? Для вібрації цифри 3 до вас знову прийшов вчитель Джуал Кхул. Він був вчора у нас. А це про те, що ви готові отримати плоди своєї хорошої дхарми. Це про ваші благі вчинки, які ви заслужили насправді. Ви заслужили отримати дари від Всесвіту, ви заслужили отримати дари від Бога. І приймайте ці дари, тому що для вас це дуже гарний час. Пам'ятайте про те, що Творець любить вас, і що ви є великою частиною у цьому величезному всесвіті на рівні душі і на рівні вашого усвідомлення. І сьогодні для вас цей світловий прекрасний вчитель. Подивіться, як його зобразили, подивіться, як його зобразили, з яким прекрасним, світлим, радісним обличчям. І це про те, що пам'ятайте і будьте щасливі про цей щасливий час, тому що щасливий час робить нас щасливими. А щасливими ми можемо бути тільки тоді, коли усвідомлюємо, що ми маємо цей прекрасний час божественний. Всі шукають раю, всі шукають кращого життя. <laughs> Але це ілюзія, тому що рай саме тут, на землі. А саме це і є Едемський сад. Но рай і пекло у кожного своє. Кожен живе у своєму світі під призмою своїх переконань. Тому видумали такі два поняття рай і пекло, но існує тільки рай, так як Творець створив для нас все найблагісніше. Для вібрації цифри 2 до вас прийшла енергія така войовнича Жанни Дарк.
Це, знаєте, такий ченелер, вона була реінкарнована тут на землі, але вона з маленького свого віку вже була ченелером, її навчав Архангел Михаель, що понятно. І не тільки він, і вона була дуже такою мужньою особистістю, постаттю, яка дуже багато зробила тут на землі. До неї можна звертатися за силою, але саме вона для вібрації 2, вона сьогодні у вас. Відповідно, вона дає вам енергію такої безстрашності, мужності і сили. Тобто, знаєте, можливі такі сьогодні випадки, де будуть перед вами такі виклики, де вам потрібно постояти за себе, в якому ключі. Інколи постояти за себе – це не дозволяти порушувати кордони іншим людям. І інколи сказати «ні» – це теж постояти за себе. Теж треба мати сміливість. І вона сьогодні для вібрації цифри 2, вона допоможе вам сьогодні відстояти себе, можливо, навіть перед самим собою. Тому що я завжди говорю, що для мене немає ніяких конкурентів, для мене немає абсолютно на світі цьому жодної людини, яка може скласти мені конкуренцію. Тому що для мене є один єдиний конкурент, який зайняв цю посаду, і це ось. Тобто я сама для себе є конкурентом, і мені змагатися треба тільки із собою, я змагаюся тільки із собою, тому що кращого нема. Для вібрації цифри 1 для вас сьогодні прийшла неймовірна, прекрасна енергія Леді Венери. Я обожнюю цю енергію, тому що коли приходить ця енергія, у вас сьогодні наповнений день любов'ю, наповнений день розумінням того, що та любов, про яку ви мрієте, яку ви хочете, очікуєте від світу, вона є всередині вас. Про те, що довіряйте собі, розслабтеся, відпустіть усе, зайдіть у свою глибину, зайдіть у глибину своєї суті, відчуйте, як ви себе любите, подаруйте собі цю любов. А це велике серце Венери, це велика любов. І ця енергія, вона сьогодні наповнює вас. Прийміть цю любов, прийміть це світло, тому що цей закон, наша земля регулюється законами, і коли певними причиною і наслідком. І відповідно, коли ви приймаєте любов, ви зможете її віддавати іншим, навіть без прохання інших отримати ту любов. Ви просто будете йти, і любов від вас як випромінюється. Тому спочатку потрібно прийняти себе і свою любов до себе. Знаєте, спробуйте сьогодні зайти в таку глибоку медитацію і полюбити себе. Полюбити себе істинного, істинну, таку, як ви є, тому що ви є прекрасні. Немає кращих за вас. Це стосується усіх. Немає кращих за вас. Бог створив вас особливими, Бог створив вас індивідуальними. До кожної людини є свій підхід, тому що вона сповнена своїми дарами і талантами. І ви є оця обдарована людина. Саме ви, не хтось з боку, кого ви шукаєте, а саме ви і є тією обдарованою, талановитою людиною, яку Бог наділив такими дарами і таким благословенням. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.